Харківщину продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне Харківського району, Гатище Бударки Чугуївського району, Гур'їв Козачок Богодухівського району, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Тополі Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнали Сеньківка, Петропавлівка, Кислівка Куп'янського району. У зв'язку з погодними умовами в області знеструмлено 202 споживачі. Ремонтні бригади відновлюють електропостачання у Куп'янській, Барвінківській і Близнюківській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. Протягом доби рятувальники два рази залучались для ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. О 17:52 надзвичайники 32-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на місце зіткнення двох легковиків «Тойота Яріс» і «Міцубісі Лансер». Подія трапилась у Харкові на вулиці Аксарова. Внаслідок ДТП постраждали п'ятеро людей, двоє з яких опинились заблокованими в «Тойоті». За допомогою гідравлічних ножиць рятувальники зрізали передні двері авто і деблокували з машини двох жінок віком 52 та 33 років. Близько о пів на 19 сталося ДТП на 23-му кілометрі автодороги Зміїв-Харків, поблизу села Водяне Зміївської громади. Там вантажівка «КрАЗ» зіштовхнулась із легковиком ВАЗ-2109. Водій «дев'ятки» отримав травми і був заблокований всередині авто. Рятувальники визволили постраждалого і передали медикам швидкої. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучений та знешкоджений один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 16 ворожих атак біля Сеньківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.